Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Феленко Сергій, я податковий та медичний адвокат, і сьогодні з вами хотів поділитися п'ятьма лайфхаками, як правильно скласти повідомлення з поясненнями до заблокованої податкової накладної. Перше, це коротко опишіть суть вашої діяльності. Тобто, чим ви займаєтеся, які у вас види діяльності, що ви використовуєте для цього, наявність штату і персоналу. Друге, також коротенько опишіть суть самої господарської операції безпосередньо заблокованої податкової накладної із зазначенням виникнення першої події складення вказаної податкової накладної і чим це підтверджується. Третє, також вкажіть у ваших поясненнях наявність у вас безумовної підстави для реєстрації такої податкової накладної, зокрема наявність врахованої таблиці даних. Четверте, також опишіть в поясненнях критерії позитивної податкової історії, оскільки це також дуже важливо. І п'яте, зазначте в поясненнях факти реєстрації податкових накладних в ідентичних схожих ваших ситуаціях. А якщо ви шукаєте дієві робочі шаблони вказаних документів, то підписуйтесь на мій телеграм-канал, там ви для себе знайдете дуже багато цікавої інформації. Посилання на вказаний канал ви знайдете в описі до цього відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео.